Всім привіт, народ, слава Україні! Новий день, нове відео. А, негода ніби відступила. Політий легесенький сніжок, майже без вітру. А, не буду стовідсотково стверджувати, що так само і за селом, бо ще не був, але думаю, що сьогодні вже зовсім все інакше. Е, ну так чи інакше, вночі ще вирувала негода, був сніг, вітер, і точно знаю, що е, рух дорогою ускладнений. Поки, знову ж таки, поки ще все впухко. Зараз поїду швиденько ще раз розгорну і будемо все брати до роботи якоїсь в майстерні, може довершимо карата, може, може, ну коротше, буде видно, як воно все далі буде. <clears throat> Так що знову буду вам показувати, чим ми сьогодні займаємося. Е, вам гарного перегляду. Не забудьте поставити лайк. Хто не підписався, підписуємося. Працюємо. Ну що, заводимо нашого коня і беремося знову до роботи. Її буде не дуже менше, ніж вчора. Так, по відчуттях. Ну, але то все, як ви розумієте, не точно. <clears throat> Дивіться, як вже зносився. А, зносилася резина на ножі. Ну, але ті троси дуже, дуже багато дають. Якби не ті троси, то тої резини вже би не було. Ось. Ну, я думаю, що ще цей сезон і наступний вона відходить по-любому. Ну, а далі там бачите, може прийдеться поміняти. То вже, як то кажуть, поживемо, побачимо. Все, беремося до роботи. Ну, як бачите, в селі снігу майже нема. Ну, а зараз тільки при виїзді з села, і зараз, я так думаю, що і почнеться. Бо там рівень дороги нижчий, ніж рівень поля. І там його зразу і замітає.
Небагато. Небагато. Ну, але то ще в селі. Ну, півдороги закурило. Але ще їхати можливо було. Нічого, пробіжимося туди і назад і, і буде спокій. З середи нам обіцяють морози мінус тринадцять, мінус чотирнадцять градусів. Ну, зимина ніби вкрита. Ну, а далі побачимо. Ну, півдороги твердо в снігу. І снігу тут більше, як пів метра. Значно більше. О, тут снігозатримання велике. І рівень великий. Ну, якось так. Працюємо далі. Так. Забило повітряного фільтра снігом. Е, зараз навіть його нема смислу видувати. Маю замінника отакого беушного, але він завалений січкою якоюсь. Я так зрозумів, що то соя. Зараз продуємо, попробуємо на ньому їхати, може щось вийде. Така купа болота. Добре був завалений фільтр. Через то він такий новий. Я навіть не знаю, чи я на нім поїду, бо він скоріше всього, що був теж пере... перенасичений брудом. І через то ми його поміняли. Ну, але попробувати варто. В будь-якому випадку. Зараз. А. Пробуємо. Так, затулив фільтра ще отакою картонкою, щоб прямих ударів е, снігу не було на фільтр. Він так буде служити е, капельку довше. Правда, не знаю, як я потім кар- капота відкрию, бо так з притиском закрив. Ну, нічого, якось відкрию. А тепер можна їхати назад на роботу. Є ділянки дороги, які вже повністю перетягнуті. От якось тут, але благо тут а, рівень снігового покрову на дорозі невисокий, десь сантиметрів двадцять двадцять п'ять більше не буде. Тому тут теж а, люди проїжджали а, без ніяких там А, аж над проблем. Ну, але все одно. Ну, і знов сніг пустився, як бачите. Все одно треба горнути, все одно треба чистити, дорогу треба тримати в чистоті, тому що якщо її не тримати, то потім, як е, говорить практика, е, все одно треба більше солярки витратити і більше часу затратити. То краще ліпше такого легенько прокататися і мати спокій, ніж потім е, дуже серйозно працювати і результат той же, а роботи більше і плюс до того дискомфорт людей, бо важко їхати. То краще буде так. Ну, а тут вже дійсно жорстко, тут вся дорога переметена і тут твердо метр снігу. Так що є різні ділянки на наших, на нашій дорозі, а, різної ступені складності. А дорогу треба тримати в чистоті по всій довжині. Ну що, дорога в нас розчищена, але знов політує сніжок. Ну, то такий лайт варіант, бо то без вітру, без нічого так. Гарний такий лопатий сніг падає. Досить акуратна і класна погода. Не дуже вам став щось сильно показувати сьогодні, бо так фактично а, вилазка була така лайт варіант. Було таких дві ділянки, що жорстко запакували, але я навіть не встиг камеру в руки взяти, бо треба було діяти і реагувати миттєво. Ну, я думаю, всю загальну картину ви і так побачили. Зараз рухаємось на базу і будемо братися ще до якоїсь роботи. Весна не за горами, так що роботи в нас просто вагон і, і, і маленька тележка. Так що не перемикаємося, дивимося далі. Так, тут хлопці складають М Т З докупи. Тут хлопці бадають нашу ниву. Шум, гам, як в вулику. Головне, що ще кардан крутить. Давай, давай, Бодю. Бажайте, щоб він зараз не, не, лобовуху вам не вибив. Бодя, гол!
Що, Віра? Дядьку, пускайте домкрат! Домкрат треба спочатку впустити, хлопці. Дядьку, пускайте домкрат! Не чує? А чую, чую і ніц не роблю. Ще трошка. Оп! Ко мало би бути добре. Боя чуть майна! Так, мотор поставили. Файно є. Е, можна йти обідати. Так, сьогодні в нас польова кухня. Я нині старший по кухні. Хлопці вчора без мене жарили барабольку, а нині зваримо макаронів з сосісками. Все одно смакота. Тема, ні? А тепер миємо казанок і варимо макаронки. І потім з'єднуємося докупи. Рецепт доволі простий, швидкий і смачний. Ну що, наше блюдо готове, можна йти обідати. Смачного нам. Так, по буржуйці там було дуже багато коментарів. Работать не буде і щось типу того. Я ж зразу сказав, що ще будуть деякі удосконалення. От зробив такий дашок, і воно собі гарно йде туди. Вентилятора, в принципі, майже ніколи не вмикаємо. Абсолютно спокійно, самотьоком воно йде. Все чітко в натурі клас. Якщо дуже сильно треба, щоб в дальній частині майстерні швидко набралася температура, тоді аж включаємо вентилятор і то половину ми тут закриваємо, бо занадто великий потік, він дуже швидко остужає, охолоджує а, буржуйку. Так що, в принципі, зранку, якщо розпалюємо, а, до обіда на цілу майстерню, тут десь чотириста квадратів і метрів, певно, сім до гори. Ну, правда, стеля утеплена мінватою. Нам спокійно, хватає тепло, все нормально. Сьогодні, рахуйте, вночі було мінус тринадцять, зараз в майстерні, щоб я не збрехав, Я знаю, плюс десять, плюс вісім, плюс... Ну десь так, плюс десять, плюс дванадцять можна сміло напалити отакою буржуєчкою. Смислу щось видумати друге не бачу. Причому, що якщо дуже сильно треба накочегарити, то о, грубих гарних патичків, не якоїсь там полови. І вентилятор включаємо, і за годинки дві тут абсолютно теплота. Так, буржуйку розкочегарили знов. Я приблизно вам покажу, що тут робиться. двісті шістдесят п'ять градусів. Тут саме зимніше, сто двадцять. Тут саме тепліше. двісті. На комині чотириста тридцять градусів. Про що ви говорите, народ? Тут взагалі от сто дев'яносто сім, тут пальця неможливо втримати. Тут сто п'ятдесят. Хоч і є повітряна рубашка, але воно гріє так, що коло нього встояти неможливо. триста п'ятдесят. триста. двісті п'ятдесят. Комін, коротше, до самої гори кипяток. Звідси от валить повним ходом. Не поняв. двісті тридцять. чотириста п'ятдесят. Нормальок, ні? Ну тут вже холодно. Тут же от дев'яносто п'ять дев'яносто три градуса. Коротше, вона валить як зварйована. Нічого тут нічого вдосконалювати не треба. От чуть щось зараз, так би там було дуже холодно, включаєш при такій температурі вентилятор. І за хвилини дві вона вже холодна повністю. Так що нам такої буржуйки на опалення з вухами хватає. Нічого тут удосконалювати не треба. Конструкцією ми цілком задоволені. Ну і, як то кажуть, шкіряна куртка, спортивні штани. двісті сімдесят. двісті шістдесят. чотириста шістдесят. Краса. Тепленько, файно. Люкс. Отаке у нас сьогодні відео, народ. Не дуже довге, але приблизно орієнтуєтеся, орієнтуєтеся, що ми робимо. Приблизно знаєте, що ми не спимо. А в роботі та й таке. Попереду нас чекає відео про ремонт карата. По факту він вже майже завершений. Коли вже буде завершений, випущу відео. Попереду старт нового, нового проекту.
Ну, коротше, цікаво буде далі. Купа роботи. Не знаю, чи все встигнемо, бо вже, рахуйте, лютий перевалив. А як далі погода буде, ніхто не знає. Якщо до нас вернеться стара зима і буде лютий з березнем, а, ще зима, як в нас зазвичай є, то встигнемо все. Коротше, народ, на тому ми будемо завершувати дану серію. Ви знаєте, що робити. Ставимо пальці вверх, підписуємося на канал, не забуваємо коментувати. Попереду дійсно ще дуже багато цікавої роботи. Не, не пропускаємо відео, ставимо дзвіночок. Ну і по максимуму допомагаємо активно розповсюджувати відео, щоб канал розширювався. До нових зустрічей. Слава Україні! Слава Збройним силам України!